Отак ото. От такий вагон. Старенький. З цим. З електрикою тут. Так буде лучше видно. Даже не думав, що такі музеї є. Експонати. Цікавенько, цікавенько. А на вулиці, бачите, яка погодка. <laughs> О, це, наверно, типа люкс номер, ну да. Тут, кстати, непогано так. Реально. Так, як, блядь, як номер уже. Якби, ну, понятно, все, все саме просте. Умивальник. Душ. Все саме просте. Чи ось номер, оце да. <laughs> Оце номер, я понімаю. Фух. Ладно, пішов я отсюда, бо щось мені тут даже стрьомно знаходитись. Як ото в фільмах жахів, блядь. <laughs> Скрипучі двері. Вагони, блядь. Не можна, в общем, нічим пользоваться тут. А, а щоб чим би можна було, якщо це експонат. Спасибо, що хоч дали зайти, подивитися. Якби, ну тут, конечно, таке місце трохи мрачновате, скажу так. Що сильно довго тут <laughs> нельзя знаходитися. А то як в книжках, що кіллери десь тут тільки і ходять за тобою. Якби, ладно. Закончим на цей вагончик осмотр.